В цьому відео я розповім про особливості призначення пенсії матері особи з інвалідністю з дитинства та тяжко хворих дітей, яким не встановлено інвалідність. Для того, щоб призначили даний вид дострокової пенсії за віком, потрібно досягти п'ятдесяти років та мати п'ятнадцять років страхового стажу. Звертаю увагу, що для призначення пенсії має значення не факт встановлення інвалідності, а момент настання інвалідності у дитини чи момент, коли вона була тяжко хворою без встановлення інвалідності. Це повинно мати місце до досягнення дитиною шестирічного віку. Якщо дитині не було встановлено інвалідність до шести років, то для підтвердження цього заклад охорони здоров'я має видати довідку, що ваша дитина мала медичні показання для встановлення інвалідності до шести років, або що дитина була тяжко хворою до цього віку. Наразі судова практика така, що без доказів, тобто документів про настання інвалідності чи тяжку хворобу до шести років, зокрема висновку лікарсько-консультативної комісії, призначити пенсію навіть через суд буде неможливо. Якщо потрібна консультація з цього питання, пишіть у Telegram чи Viber за номером телефону, який закріплений на моїй сторінці.